Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Як виконуються парламентські рішення, будемо аналізувати разом з народним депутатом, представником фракції «Батьківщина» Альоною Шкрум. Пані Альона, вітаю вас у нашій студії. Отже, який відсоток ви можете назвати виконання, власне, тих законів, які сьогодні приймаються у парламенті?
Доброго дня. Ви знаєте, для мене це цікаве питання, тому що буквально от ці 2 тижні зараз, які більшість депутатів на канікули, я витратила на те, щоб подивитися, як виконується, наприклад, закон про державну службу. Ну, це те, чим я переймалася, чим переймалося все громадянське суспільство більше ніж 2 роки. І я абсолютно вражена, що у нас постанови Кабміну, які мають прийматися на виконання законів, суперечать самим законам.
А що маєте на увазі?
Ну от, наприклад, один з останніх таких для мене сумних прикладів, наприклад, у нас в законі написано, що конкурси оголошують в самому органі, тобто якщо це, наприклад, конкурс там по головам райдержадміністрації, ну болюче дуже питання для адміністрації президента і взагалі для виборчої системи України, то конкурс оголошується вищестоящим органом, тобто облдержадміністрацією. Да? А якщо це заступники, наприклад, губернатора або заступники голови облдержадміністрації, то в законі написано, що конкурс проводиться і оголошується в самому органі, тобто, очевидно, знову ж таки, головою облдержадміністрації. Тоді, як у нас виникла чомусь постанова Кабміну, я буду зараз з'ясовувати, звідки вона така взялася, де сказано, що територіальні органи Національної державної служби, тобто Нацагентство з державної служби, оголошують ці конкурси і проводять ці конкурси. Чому? Ну, не дуже зрозуміло.
Тобто є закон, є постанова Кабміну, які, по суті, суперечать один одному ці два документи.
Є закон, а є постанова Кабміну, яка протирічить закону. Да, і я зараз буду ну, не просто суперечить, а протирічить закону. Тобто я зараз буду розбиратися, але я бачу декілька шляхів. Або відміняти термінову постанову, але за неї вже початі конкурси. І на конкурси дуже багато зволікань, тому що вони дійсно оголошені якимись територіальними органами, ну, які взагалі не є зрозумілими для нас, що це таке, представниками територіальних органів, більшість комісій від територіальних органів Нацдержслужби, а не від органу, який оголошує конкурс. Ну, от така нісенітниця. Або взагалі подавати в адміністративний суд і скасовувати взагалі цю постанову. Ну і такі речі, на жаль, вони трапляються досить часто. Тобто у нас не вичитуються постанови Кабміну, вони або спеціально суперечать закону, або не спеціально. Якщо спеціально, це зрозуміло, що це злочин. Якщо не спеціально, це злочинна недбалість, це, в принципі, теж злочин. Ну тому от таке питання. У нас закони – це абсолютно недостатньо не для реформ, ні для змін в країні, тому що виконання законів не відбувається. І на місцях люди нічого не відчувають.
Тобто, по суті, пишеться закон, парламент їх приймає, і вони мають бути реалізовані, і тут виникають постанови Кабміну, які суперечать цьому закону.
Угу. Ну, на жаль, от я стикнулася з конкретними прикладами по своєму закону, а по іншим законам такого ще більше. І питання, звісно, все в санкціях і безнаказаності. Тобто у нас за всю, ну, майже там останню історію незалежної України майже не було прикладів, коли були звільнені конкретні виконавці, які, наприклад, писали постанову Кабміну. Зрозуміло, що Кабмін як колегіальний орган до відповідальності не можна привести тільки там під час виборів. Да? Тому от виконавців треба звільняти, треба висловлювати догани тим людям, які написали такий проект постанови, які подали цей проект, наприклад, на засідання уряду.
А таких випадків майже немає, тому ця безнаказаність, вона породжує страшні зловживання і порушення закону далі і далі.
Це ви назвали один з варіантів, по суті, коли одночасно працює і закон, і постанова Кабміну, які суперечаться два документи один одному.
Так.
А загалом, якщо аналізувати виконання парламентського законодавства, тих рішень, що приймає вищий законодавчий орган Верховна Рада, як в цілому?
Угу. Ну, як вам сказати, у нас порушення відбуваються ще на питанні, коли прийнято рішення. Наприклад, у нас є вимоги, що президент має, ну, воно направлено до президента, і президент має право або накласти вето, так, або підписати закон.
На підпис. Угу.
Причому, якщо президент не накладає вето і не підписує закон в конкретний термін, то цей закон має бути підписаний головою Верховної Ради.
І тоді, коли він підписаний головою?
І тоді він оприлюднюється. Тоді він оприлюднюється і вступає в дію від голови Верховної Ради. Ну, тому що президент не має права зупиняти взагалі процес. Да? Він або накладає вето, або підписує закон.
Скільки по часу відводиться президенту для того, щоб підписати закон?
Я просто не хочу говорити, ну, я просто не хочу сказати неправду, тому мені треба це подивитися. Але там, ну, близько місяця йому відводиться.
Тобто є певний термін, коли голова Верховної Ради може підписати відповідний документ, і він має вступити в силу.
Так. Так, якщо президент цього не зробив.
Угу.
Да? І у нас от вперше за часів Януковича. Янукович любив таку історію не підписувати і не накладати вето, і закон міг лежати там, ну, півроку більше, не так, не так. Да? І це фактично, ну, це незаконно, це не конституційно, але закону про імпічмент президента знову ж таки немає і нічого не відбувається. От, на жаль, у нас далі така практика продовжується. Тобто президент не підписує і не повертає вчасно. Є, до речі, ну, цікава досить статистика, якщо я не помиляюся, організації «Опора» і «Чесно», які говорять про те, що президент більшість законів не підписує вчасно. Ось, але навіть ті, що він підписує, є такі, де він взагалі розтягує це питання і не повертає, і не підписує. Ну і голова Верховної Ради, оскільки він теж член коаліції, з політичних міркувань теж не виконує свою конституційну функцію і теж це не підписує. Ну от з цього фактично починається оця вся безкарність, тому що, ну, коли не працюють механізми противаг і стримувань, да, не працюють механізми проти будь-яких посадових осіб в державі, там ми не можемо притягнути до відповідальності міністра, не можемо притягнути Кабмін як колегіальний орган, не можемо притягнути депутатів нормально, не можемо притягнути президента, навіть немає процедури, бо немає закону про імпічмент, то це все от говорить про дуже низьку ефективність і дуже низьку якість виконання.
Не можемо притягнути до відповідальності. Що змінити? От сьогодні говорять про скасування депутатської недоторканності. Це вплине, ні?
Ви знаєте, я взагалі проти скасування депутатської недоторканності, я за обмеження. Тобто дуже велика різниця за скасування повністю, коли будуть просто тиснути на опозицію, тиснути, на жаль, там, на таких депутатів, як я, да, з приводу прийняття рішень. Але обмежити депутатську недоторканність 100% треба, і за це ми, звичайно, будемо голосувати.
Що мається на увазі, в якій частині?
Ну, наприклад, в частині взагалі в інших країнах світу, ми це добре проаналізували, немає такої повної депутатської недоторканності. Тобто вона має бути під час там виконання своїх обов'язків в Верховній Раді. Там виступ з трибуни <clears throat> однозначно, вибачте, людина не може бути притягнута за свій виступ з трибуни Верховної Ради до відповідальності. Да?
Бо це твоя позиція.
Так, політично тим паче. Але майже в жодній країні світу, ну, крім африканських країн і України, немає депутатської недоторканності, якщо, наприклад, скоєний злочин, який в зовсім іншій частині, ніж виконання депутатських повноважень скоєний, ну, наприклад, депутат, не дай Боже, збив людину, да?
І це кримінальний злочин, це бачили свідки, його можна одразу притягнути до відповідальності, одразу заарештувати. У нас в країні, на жаль, це не так. У нас повна депутатська недоторканність. Оце, звичайно, треба скасовувати, і це треба дуже серйозно, ну, ставити під питання. Ну, насправді, у нас вже були, ви знаєте, зміни, які скасовували депутатську недоторканність і навіть були прийняті, ну, навіть були направлені до Конституційного суду, тобто прийняті там на початку процедури. Конституційний суд сказав, що це неконституційно і повне скасування не може бути. Тоді пан Чумак, наприклад, напрацював зміни, які обмежували суттєво цю недоторканність. Але, очевидно, політичної волі не було, і вони ніколи не були в порядку денному. Ну от, а щодо виконання законів, ще один цікавий приклад, наприклад, закону про державну службу. А революційним положенням для нас всіх взагалі, і те положення, яке нам дало там, в тому числі плюсики від Ради Європи і від європейських партнерів, це було те, що вищим державним службовцям заборонено обіймати посади депутатів в той же час, як вони є виконавчою гілкою влади. Ну, наприклад, губернаторам не можна бути одночасно головою облдержадміністрації і депутатом місцевої ради. А у нас таких багато. Головам райдержадміністрації не можна одночасно бути депутатами місцевої ради, а у нас таких більше 120 тільки от на зараз, 120 людей по країні.
Ситуація не вирішується на сьогодні?
А в законі написано, що це заборонено. Да? Але що у нас відбувається? У нас, ну, президент, очевидно, ну, не хоче цих змін. Да? Політикум, очевидно, не хоче цих змін. Тому вони роблять роз'яснення.
Так виходить, що йде порушення закону?
Вони роблять роз'яснення, яке не має взагалі, ну, законної якоїсь юридичної сили від Нацдержслужби, знову ж таки, де говориться, що ця норма має вступити в дію тільки з наступних виборів. Ну, начебто, що вона не має там зворотньої дії в часі, що да, тоді, коли були вибори, люди про це не знали, тому вони пішли на вибори. Але насправді, ну, моя позиція, позиція громадянського суспільства була чітка. Тобто ти обираєш, у тебе там є 2 місяці, ти обираєш або залишатися в виконавчій владі, або залишатися депутатом місцевої ради. Якщо ти не хочеш бути депутатом, ти залишаєшся в виконавчій владі, складаєш мандат і список рухається. Тому навіть не треба виборів, тому що, пам'ятаєте, у нас була система по спискам якраз от останні місцеві вибори. Ну, але, на жаль, немає консенсусу серед політичних еліт. Президенту це невигідно, тому що його голови райдержадміністрації, вони зараз і депутати, і, звичайно, його це влаштовує. От тому робиться таке порушення закону і не виконується закон.
Загалом, стосовно виконання самого закону, як ви оцінюєте? От ми вже два факти, два приклади навели, які сьогодні один суперечить
Угу. Законом.
закон, іншій постанові урядові, ну і, власне, ця ситуація із поєднанням посад.
Інший просто його не виконує. Ви розумієте, питання завжди в деталях. Д'явол завжди криється в деталях. Я оцінюю дуже погане виконання закону. Ну, от, наприклад, ще до прикладів оцих. Закон був прийнятий в грудні, якщо ви пам'ятаєте, ще минулого року, але вступив в дію з 1 травня цього року. Чому ми так робили? Я доповідала закон з трибуни, я казала, що для закону треба закласти гроші в бюджет в тому числі. Тому було зрозуміло, що ми його приймаємо в попередній бюджетний рік, даємо уряду там майже 6 місяців напрацювати всі підзаконні акти, які зараз починають протирічити закону, але й напрацювати видатки в бюджет, тому що закон підняв зарплату державним службовцям. А от якщо ви пам'ятаєте, це була одна з головних тез. Ну, без достойної зарплати і державних службовців, там, і лікарів, і інших, ми ніколи не отримаємо нормальну систему в країні. Тим більше, ну, для мене державні службовці – це ті люди, які Ну, на жаль, або на щастя, да, я скажу непопулярну річ, але мають отримувати достойну зарплату одним з перших. Тому що поки вони не будуть достойно отримувати зарплату за свою роботу, у нас не буде реформ в жодній іншій сфері. Тобто, ну, не буде реформ в медицині, поки не будуть достойної зарплати в Міністерстві охорони здоров'я і таке інше. Да? Тобто люди це повинні розуміти. Ми дійсно підняли на якусь межу зарплату. Небагато, але підняли. Ну, наприклад, там голова райдержадміністрації зараз має за законом отримувати 8 тисяч гривень. Було 3. Ну, суттєво. Але питання в тому, що уряд Яценюка не виділив на це жодної копійки. І зараз у нас така ситуація...
Тобто виходить закон в дію вже з травня місяця, а
Закон вдіє, да, і ситуація така, що або вони змушені шукати свої ресурси, кожна область, кожне міністерство, кожен державний орган, да, або він змушений домовлятися з Мінфіном, і Мінфін виділяє гроші тому, з ким вони домовилися, а з ким не домовилися, вибачайте. Да? Або, ну, бюджетні треба зміни, і бюджетні зміни, знову ж таки, Кабмін не приймає і Міністерство фінансів не приймає. Цю ситуацію Гройсман добре знає, ну, і я дуже розраховую, що на наступний рік такої ситуації вже ніколи не буде, що з 1 січня у нас буде повністю закладені гроші на виконання закону, бо, ну, вибачте, це не уряду вирішувати. Да? Тобто, якщо Верховна Рада прийняла закон, і це, до речі, наша вимога європейських партнерів і наших міжнародних домовленостей, то цей закон має виконуватися фінансово, а без фінансового виконання, ну, це ідіотська ситуація. Тобто мені телефонують, наприклад, з регіонів і говорять, що за законом я маю поставити зарплату всім там на рівні від 3 до 6 тисяч гривень, да? А мені цих грошей уряд не дає. І якщо я поставлю це, ну, у мене немає грошей, я не можу виконати закон. Якщо я не поставлю, то це кримінальна відповідальність, бо я не виконую закон. От що людям робити? От абсолютно незрозуміла історія.
у такому випадку взагалі хто несе відповідальність за невиконання закону, на якому рівні?
В тому то й питання, що у нас в країні, у нас країна от тотальної безвідповідальності. Да? Тобто я б називала з самого початку, ну, зрозуміло, що це уряд Яценюка був, який приймав цей бюджет і подавав цей бюджет, але, ну, вибачте, уряд Яценюка вже пішов, давайте розбиратися, що можна зробити, да? А не кого критикувати. Тому в першу чергу я зверталася неодноразово до Міністерства фінансів. Я вважаю, що міністр фінансів, як профільний міністр, має розібратися в цій ситуації, має знайти ці кошти. Це не така велика сума коштів, тому що підвищення зарплати було, ну, дуже-дуже маленьким. Да? Тобто, тим більше у нас завжди були бонусні кошти, які видавалися на премії, да? Тепер їх можна використовувати саме на підвищення зарплати. Тобто у людей не буде премій, але у них буде стабільна, хороша зарплата там, на 6 тисяч гривень, а не тисячу гривень і 100% премії, ну, що завжди краще. Звичайно, це питання до Міністерства фінансів, звичайно, це питання до пана Гройсмана і до Кабміну. Ну от будемо намагатися це зараз вирішувати, фактично ми цим зараз і займаємося.
Стосовно виконання парламентських рішень, повертаємося знову до цього, власне, вето і підписання того чи іншого документа президентом. Наскільки сьогодні складно, якщо президент повертає закон в Раду, подолати це вето?
Майже неможливо. Майже неможливо, але ви бачите, що коаліції як такої діючої у нас немає.
Ну, фактично коаліція нараховує весь час там менше 200 уже голосів, ну там 180-190, мені здається. Да? Тобто голоси добираються за рахунок таких груп, як «Відродження», «Воля народу», інколи «Опоблок». Ну і зрозуміло, що за важливі закони голосуємо і ми, як «Батьківщина», і «Самопоміч» голосує. Тому, ну, я думаю, що подолати вето – це майже нереально. Ну, наприклад, яскравим прикладом був закон про профтехосвіту. Знову ж таки, важливе дуже питання, тому що в рамках децентралізації ці повноваження по фінансуванню профтехосвіти, яка, в принципі, для нашої країни, на мою думку, має бути, ну, одним з пріоритетів, да? Тому що технічна освіта – це те, що може підіймати країну, це в тому числі IT і все інше. Ну, гроші на це не були надані, а повноваження були віддані в місцеві органи влади. Ну, це класно, що вони передали повноваження, але без грошей фінансування освіти не відбувається. А парламент намагався цю ситуацію виправити і повернув фінансування в межі бюджету, на що президент наклав вето, і подолати вето нам не вдалося. Тобто навіть от такому питанню, де голосував Опоблок, де питання соціальне, де питання важливе, де ми всі розуміємо, що треба шукати вихід, навіть там, за рахунок того, що адміністрація президента все ж таки керує великою кількістю депутатів, і все ж таки, ну, до сих пір віддаються вказівки з адміністрації президента великій кількості депутатів і депутатських груп, подолання вето майже неможливе. Тому, в принципі, парламентська президентська республіка у нас зараз не працює.
Загалом закон, якщо вже його введено в дію, він працює і на практиці виясняється, що потрібно внести ті чи інші зміни.
Угу.
Наскільки оця процедура реальна, що за короткий термін ці зміни реально внести?
Ну, ви знаєте, завжди так буде, тобто немає досконалих законів. Кожен закон – це межі компромісу. От якби я писала в вакуумі закон про державну службу, тільки там з реанімаційним пакетом реформи європейськими нашими партнерами, він був би інший. Це абсолютно відверто, тому що, ну, ми під нього не зібрали просто голоси елементарно, хоча я вважаю, що він би набагато був кращий.
Тобто документ змінюється для того, щоб знайти компроміс у сесійній залі.
Так? На жаль, да, документ змінюється, щоб знайти голоси. Ну, це відверта реальність, це таку ми маємо політику. Ну, насправді це всюди так, просто у нас ці компроміси, вони дуже часто віддають щось або окремим депутатським групам, або олігархам, не дай Боже, або комусь ще. А потім треба зміни. І зараз, наприклад, ми напрацювали велику кількість змін до закону про державну службу, які необхідні, які технічні, які правильні.
Тобто на сьогодні вони вже є.
На сьогодні вони вже є, вони вже навіть зареєстровані в Раді.
Незважаючи на те, що закон лише буквально там пару місяців як діє.
Так. Тому що ми намагаємося виправити ті, ну, в тому числі ті компроміси, які ми зробили при прийнятті закону.
А виправити компроміси, знайти голоси для виправлення цих компромісів.
Але дуже важко, тому що, ну, по-перше, як вам сказати, у нас зараз, тому що відсутня фактично велика кількість депутатів в коаліції, тобто немає 226, до яких я можу підійти і з ними проговорити, їх просто фізично немає в коаліції, да? То збирати голоси набагато важче, бо треба домовлятися не тільки з коаліцією, а треба домовлятися з усіма іншими політичними силами. Ну і тут уже знайти консенсус дуже важко. Плюс велика кількість депутатів навіть у нас в комітеті, вони розуміють правильність змін, вони погоджуються на зміни, але потім дзвінок з адміністрації президента зупиняє будь-яке голосування в залі.
Ну і це теж абсолютно ненормально, тому що ми не працюємо професійно, а ми працюємо знову, от нам спускають рішення з адміністрації президента конкретним депутатам і конкретним депутатським групам.
Тобто рішення комітету, наприклад, підтримати законопроект, більшістю голосів комітет приймає рішення за підтримати, виноситься до сесійної зали, і там може бути зовсім інша ситуація.
Угу. Так. Дуже часто, дуже часто, на жаль. Да? І так само може бути навпаки. Комітет говорить не підтримувати, там корупція, там проблеми, а сесійна зала підтримує, тому що така була вказівка. Ну і тут у нас проблема наших взаємовідносин з адміністрацією президента як з органом, і з президентом як з органом. А знову ж таки, у нас велика була скандальна ситуація з законом про державну службу, де пан Артур Герасимов, представник президента в парламенті, одразу майже після вступу в дію закону вніс зміни, вніс пропозиції зупинити реформу і забрати повноваження відкритих конкурсів призначення якраз голів РДА та ОДА і передати їх президенту, і надати президенту більше повноважень з їх призначення, ніж було до закону про державну службу. А цей закон, слава Богу, прийнятий тільки в першому читанні, але ви не уявляєте, які величезні були дискусії. Рада Європи нам сказала, що це майже узурпація влади, і представник Ради Європи порадив нам на комітеті відправити закон в Венеційську комісію, бо він надає президенту неконституційні повноваження, ну от, досить великі в обсязі, і забирає ці повноваження у Кабміну, до речі. А голови РДА і ОДА – це не президентська вертикаль влади, це виконавча гілка влади. Президент у нас поки що не голова виконавчої гілки влади, тому були проблеми. А представники профільних організацій міжнародних сказали, що це дуже, ну, вони занепокоєні цим законом, і треба його вивчити. На комітеті були дискусії.
Так чи інакше, він у першому читанні ухвалений.
Так от я ж про що я кажу, на комітеті були величезні дискусії, РПР зробила заяву, що це узурпація влади. Ми виступали декілька разів як молоді депутати, обурені були цим законом. Ну, голосів не мало бути, тому що навіть на комітеті у нас дуже сильно голоси розділилися і була дискусія. В першому читанні 227 ухвалено, при цьому 27 – це голоси опозиційного блоку. Що теж дуже цікаво. Тобто закон, очевидно, неконституційний, який має проблеми, який не підтримувався експертним середовищем, не підтримувався європейцями, де на комітеті були дискусії тричі і не могли знайти рішення, підтримується опозиційним блоком 27, ну майже в повному складі. От така історія.
Загалом історія стосовно процедури голосування, дотримання процедури голосування між першим, другим, третім читанням.
Угу.
Іноді ми бачимо, що там довготривалі процеси для того, щоб ухвалити закон у третьому читанні, а іноді це ухвалюється буквально за день.
Як вам сказати, у нас порушення регламенту відбувається кожен день, це може нікого не здивуєш, але от вони починаються з цих процедур, і потім ми, ну, бо з деталей все починається, да, а потім ми доходимо до абсолютного хаосу в державі. От те, що у нас в Раді, так, те, що у нас в Раді, це насправді те, що у нас в суспільстві, да, от, на жаль, ну, може трошки гірше в Раді, ніж насправді в суспільстві.
А потім ми бачимо, що закони не виконуються, насправді, ті, що приймаються.
Але питання в тому, що якщо закони приймаються зараз, після Революції Гідності, З кнопкодавством, і кнопкодавлять одні й ті самі сектори депутатів, кнопкодавлять одні й ті самі депутати. Ну, наприклад, за попередній рік організація «Чесно» назвала головного кнопкодава, тобто ту людину, яка найбільше прокнопкодавила, і це видно на відео, це пані Ірина Луценко, яку я дуже поважаю, яка є зараз дружиною нашого генерального прокурора, але вона дозволяє собі кнопкодавити абсолютно спокійно на відео за декілька важливих законів.
Ну, ваша ідея з дроном, вона набере популярності в наступному скликанні, можливо, так вдасться контролювати кнопкодавів.
Тому, ну, я не думаю, що це ідея, яка має використовуватися кожен день. Да? Я думаю, що це вже був такий ну, жест того, що нам треба щось робити. І я насправді зараз подаю запити і вимагаю включити сенсорну кнопку. Є набагато простіші механізми, ніж дрон. Просто питання в тому, що у керівництва парламенту немає бажання ці механізми зробити, а у коаліції немає бажання зупинити кнопкодавство, бо тільки за рахунок кнопкодавства вони добирають голоси. Ось і все. Тому дрон їх злякав на один день. Якщо дрон там буде висіти кожного дня, то я думаю, що кнопкодавство буде продовжуватися, бо немає санкцій. А насправді є непоганий закон про санкції, де в тому числі співавтори багато моїх колег, і Олена Сотник з «Самопомочі» неодноразово про нього говорила, де дуже серйозні можуть бути наслідки. Ну, наприклад, депутат позбавляється свого місця в закордонній делегації, якщо він пійманий на кнопкодавство. Для багатьох депутатів це серйозно. Там позбавляється...
Тобто це не лише позбавити його зарплати на місяць,
Так, зарплата для багатьох депутатів, вибачте, ну, особливо тих, хто кнопкодавить, вона не важлива, на жаль. Да? А от позбавити місця в делегації, позбавити відрядження закордонного, позбавити повернення коштів за закордонне відрядження, а дуже багато туди їздять, ну, в тому числі як на відпочинок, то це вже набагато більш серйозно. Да? Ну і взагалі позбавити це так офіційно ганебно, це буде, ну, психологічним якимсь тиском, я вважаю.
але це законопроект поки що.
Закон не приймається. Законопроект прийнятий, до речі, в першому читанні, якщо я не помиляюсь, не приймається в другому. Тобто от ми на нього, ну, весь час тиснемо і намагаємося поставити його в порядок денний. Ну, а крім цього, у нас є, ну, хоч щось має подіяти, да?
Ну, сподіваємося, що ці санкції подіють.
Крім того, у нас є інша класна штука – сенсорна кнопка. На неї витрачено було, якщо я не помиляюся, 3 мільйона гривень в свій час на те, щоб її встановити. Ну, це от кнопка, яку ти нажимаючи, ну, ти маєш, щоб нажимати на кнопочку, да, за або проти, ти спочатку тримаєш сенсорну кнопку, яка реагує тільки на палець, тобто її не можна тримати там айфоном або чимось іще. І потім нажимаєш за або проти, або утриматися. Ну, у тебе немає рук просто, щоб кнопку давити. Але, ну, от парламентська коаліція цього не хоче, вони могли це робити, ну, ще дуже-дуже давно.
Ну, сподіваємося, що все буде змінено на краще.
На жаль, дуже повільно, але, ну, сподівання є, подивимося з вересня, як воно буде відбуватися.
Дякую. Отже, сенсорна кнопка і санкції штрафні для депутатів, і будуть прийматися і ухвалюватися гарні закони, які будуть працювати на українське суспільство.
Ну, сподіваюся, сподіваюся.
Альона Шкрум, народний депутат України, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.